Вік сутності – найголовніший фактор високих досягнень людини. У чому криється секрет успіху і високих досягнень людини? Що приносить людям авторитет, могутність, славу? Виявляється, вони досягли всього завдяки високому віку сутності, тобто великій внутрішній силі і масштабу, які в усіх людей різні. Що ж таке вік сутності? ВС. Упродовж життя ВС, з яким людина народилася, 7 років, 12 років, 24 роки 3 місяці і так далі, змінюється дуже незначно, від кількох місяців до кількох років. Він або падає, якщо людина деградує, або підвищується, якщо людина реально розвивається. Якщо чоловіку, наприклад, 50 років, а його ВС дорівнює 11 років, це означає, що в тілі 50-річного чоловіка живе 11-річний хлопчик з масштабами дитини. Вік сутності людини – це його реальний внутрішній вік, вік зрілості духу і душі. Це внутрішня сила і масштаб, які в усіх людей різні. ВС можна визначити телепатично у кожного, навіть немовляти, і того, хто давно помер. ВС, до речі, не має відношення до моралі людини, а тільки до досягнень. У більшості людей ВС до 18 років. Незалежно від того, людина це чи дорослий. Тобто більшість людей навколо – це по суті діти, яким 5, 8, 12,5 років і так далі, які мають зовнішній вигляд дорослих і намагаються поводитися по-дорослому. Головне, що треба зрозуміти, для масштабних досягнень людина обов'язково повинна мати високий вік сутності, тобто в ній повинна жити по-справжньому зріла і сильна сутність. Коротко наведу рівень досягнень для всіх вікових категорій. ВС від 2 до 5 років. Малюк. Людина живе як рослина. Часто це безхатько, алкоголік, шістка. Людина розумово відстала і проблемна. До речі, якщо у людини ДЦП чи розумова відсталість, то її ВС швидше за все від 2 до 5 років. Таких людей на землі зараз близько 10%. ВС від 5 до 10 років. Дитина. Людина живе, наслідуючи зовнішній світ тих людей, які чогось досягли.
Досягнення незначні і працюючи на когось. Таких людей на землі зараз близько 14%. Вік сутності від 10 до 15 років. Підліток. Це нормальні, розумні, розвинені люди, які цілком адекватні і часто багато чого у житті досягають, проте у малих масштабах. А якщо у великих, то або ненадовго, бо вони не здатні втриматися на сходинці, на яку їх підкинула доля, або про їхні досягнення мало хто дізнається. Таких людей на землі зараз найбільше, близько 54%. Вік сутності від 15 до 18 років. Заступник. Це заступники керівників, начальники підструктур великих систем, менеджери, здебільшого призначені згори за вислугою років, протекцією, блатом, за якісь таланти. Якщо пробують самі, найчастіше мало що виходить, або доводиться лізти зі шкіри для високих результатів. Це ще талановиті представники різних професій, їх на землі близько 15%. Отже, людей з віком сутності менше 18 років більше 90%. Тобто люди в більшості своїй – це діти у тілі дорослих. Вік сутності від 18 до 20 років. Повнолітні. Люди, які мислять і діють реально по-дорослому, вже з дитячих років. Це широко відомі, дуже талановиті люди будь-якого роду діяльності, які досягли у своїй справі значних результатів. Наприклад, Марк Антоній – 18 років, Ярослав Мудрий – 19, Бред Піт – 20, Анджеліна Джолі – 19, Юрій Антонов – 18. Людей з віком сутності від 18 до 20 років на землі зараз близько 6%. Вік сутності від 20 до 25 років. Велетні. Люди ще доросліші і масштабніші. Вони надзвичайно авторитетні, шановані, багато досягають у своїх сферах. Наприклад, Вінстон Черчилль – 24 роки, Генрі Форд – 25 років, Ілон Маск – 24, Олександр Македонський – 24, Микола Гоголь – 24, Богдан Ступка – 23, Валерій Леонтьєв – 24, Андрій Шевченко – 20, Арістотель – 22, Петро Чайковський – 25, Генрі Морган – 24.
Вік сутності від 25 до 30 років – гіганти. Люди величезного масштабу, які досягли дуже потужних результатів. Приклади. Правителі. Імператор Август – 29 років, імператор Траян – 29 років, Султан Сулейман – 26, Іван Грозний – 26, Чингісхан – 26, Йосип Сталін – 29. Полководці, фінансові генії. Ганнібал – 26 років, Джон Рокфеллер – 26. Спортсмени. Сергій Бубка – 27, Пеле – 27. Вчені, мислителі, святі. Платон – 26, Леонард Ейлер – 27, Вольтер – 28, Микола Амосов – 26, Святий Пантелеймон Цілитель – 26. Генії літератури, мистецтва і кінематографа. Лев Толстой – 29 років, Іван Франко – 29, Костянтин Станіславський – 28, Джекі Чан – 28, Чарлі Чаплін – 28, Рафаель – 29 років, Джонні Депп – 26, Адріано Челентано – 25, Алла Пугачова – 27, Софія Ротару – 25 років. Людей з віком сутності від 25 до 30 років одна людина на кілька сотень тисяч. Вік сутності від 30 років і вище – надгіганти. Це люди, які досягли надрезультатів у своїй життєдіяльності, що значно перевищують своїм рівнем звичайну людину. Приклади. Джакомо Казанова – 32 роки, Олена Блаватська – 32 роки, Гай Юлій Цезар – 33, Тамерлан – 33, Галілео Галілей – 34, Вольф Месінг – 41, Нострадамус – 48, Сергій Корольов – 52, Омар Хайям – 63, Нікола Тесла – 83 роки, Гаутама Будда – 154. Людей з віком сутності вище 30 років один на кілька мільйонів, а з віком сутності більше 40 років один на кілька десятків мільйонів. Зрозуміло, що перед Богом усі рівні, і людина з віком сутності 4 роки не гірша за людину з ВС 25 років. Вона просто досягне у цьому житті набагато меншого, і про неї ніхто не дізнається. Ось і вся різниця. Чому в одних людей все виходить, а в інших ніяк? Відповідь проста. У них недостатній для своїх цілей вік сутності. Прикладів, що підтверджують це, можна навести дуже багато.
Наприклад, бізнес довго успішний у людей з віком сутності від 18 років і вище. Якщо ВС менший, то або бізнес дрібний, або він швидко розвалюється, або у якийсь момент виникають великі труднощі для його функціонування і розвитку. За своє життя звичайна людина може підняти собі вік сутності до 4 років, на 1, 2, 3 чи 4 роки. Не більше. Наприклад, людина народилася з ВС дорівнює 24 роки, а померла після постійної роботи над собою з ВС дорівнює 27,5 років. Тобто ця людина підвищила собі ВС на 3,5 роки. Великий вік сутності у святих, містиків, йогів, які, перебуваючи у реальному контакті з вищими силами, змогли значно на 10, 20 і більше років підняти свій ВС і досягти у своїй сфері феноменальних успіхів. За енергетикою і прийняттям допомоги згори людей ВС від 2 до 100 років і вище умовно можна порівняти з рослинами від травички до високих і потужних дерев. Земля дає воду однаково всім, але кущик вбирає її більше, ніж травичка. Мале дерево більше кущика, а велике і високе більше малого. Сонце усім світить однаково, але дерева, завдяки кроні, приймають на себе більше сонячного світла, ніж кущі, а кущі більше, ніж травичка. Травичку видно тільки зблизька, а дерево здалеку. Травичка росте один сезон, а дерево багато років. Так само Бог і природа дають усім людям багато можливостей для щастя і самореалізації, але використовують ці можливості люди у міру свого реального розвитку, тобто відповідно до свого віку сутності. І людей з високим ВС більше 18 років пам'ятають набагато довше. Вік сутності можна підвищити трьома способами. Перший – постійна робота над собою, підвищити на 3-4 роки. Другий спосіб – дуже сильним і постійним зв'язком з вищими силами, завдяки медитаціям, молитвам тощо, або перебуваючи поряд з великим просвітленим учителем. Наприклад, апостоли біля Христа підняли свій вік на 10, 20 і більше років. Третій – штучний спосіб. Від 3 до 20 років ви можете підвищити свій вік сутності. Підвищує майстер, який отримав спеціальні знання і посвяту. Щоб підвищити вік сутності, треба знати, який він у вас сьогодні. Більш детально про ВС ви дізнаєтесь із моєї книги «Гравці, фігури, пішаки. Секрети великих людей» у електронній версії, яку ви можете знайти у інтернеті. Хто бажає дізнатися вік сутності у себе чи своїх родичів, пишіть сюди або мені в особисті повідомлення.
Хто бажає прискорено підвищити ВС у себе чи своїх близьких, пишіть мені особисті. Я підвищую вік сутності вже більше 17 років з фантастичними результатами. Чекаю на вас. Валентин Траянський. Результати підвищення віку сутності у моїй практиці з листів і відгуків клієнтів. Перший. Я працювала головним бухгалтером у одній великій фірмі. 5 разів до цього я пробувала відкрити і розкрутити власний бізнес: хімчистка, продаж канцелярських товарів, продуктовий кіоск, ремонтна бригада і служба знайомств. І жоден із цих бізнесів не протримався довше, ніж півроку. Я думала, чому так? Адже я не дурніша за своїх керівників. Часто виправляю їхні помилки, даю слушні поради, успішно виконую свою роботу. Чому я не можу стати успішною бізнес-леді? Валентин переглянув мою ситуацію і з'ясував, що мій вік сутності 13 років, і ніколи в попередніх втіленнях я не була лідером. Тому у цьому житті нічого з моїм бізнесом і не виходить. Не виходило, доки мій вік сутності не був підвищений до 19 років, і я відкрила бухгалтерсько-аудиторську фірму. Проводжу тренінги з аудиту, бухгалтерського обліку і в нашій країні, і з виїздом за кордон. Ми вистояли у кризі 2008 року, на відміну від багатьох інших бухгалтерсько-аудиторських фірм, які тоді закрилися. Сьогодні я постійно розширюю і укрупнюю фірму. Мій авторитет у колег і клієнтів невпинно зростає. Дохід збільшується. Величезне спасибі Валентину. З повагою, Ірина Ілляшенко, Київ. Другий приклад. Доброго дня, Валентине Петровичу. Це Микола Кондратенко. Я, як ви пам'ятаєте, на початку 2018 року був не надто успішним бізнесменом і не розумів, чому так відбувається. Кілька років я працював топ-менеджером у одного мультимільйонера. Після цього вирішив відкрити власний бізнес, але він ніяк не хотів розкручуватися. Я стояв на місці. Познайомившись із вами, дізнався, що мій вік сутності 16 років і що я, за вашою термінологією, всього лише заступник. Я попросив вас попрацювати зі мною так, щоб результати були значними і досить швидкими. Заплатив за все одразу і отримав за це велику знижку 50%. Мій вік сутності ви підвищили до 20 років, і зі мною почали відбуватися справжні дива. Спочатку справи йшли потихеньку, як ви й попереджали, потім швидше і потужніше. Сьогодні, у серпні 2020 року, я вже доларовий мільйонер. Дякую.
Третій приклад. Доброго дня, Валентине Петровичу. Це Марина Нечипоренко. Я хочу похизуватися і подякувати вам. Нагадаю, що я працювала 5 років директором дуже великої фірми. Засновник фірми – мультимільйонер. Після опрацювання у вас моєї долі, посилення енергетики і головне підвищення мого віку сутності до 19 років 6 місяців, бізнес мені власник подарував. Причому думка подарувати прийшла до нього саме після підвищення мого віку сутності, майже одразу. Він заявив, що за останні півроку з моєю допомогою він завдяки моїй роботі та слушним порадам щодо інших бізнесів заробив понад 10 мільйонів доларів і дарує мені за це на день народження цей бізнес. Мені виповнилось 30 років. Цей бізнес, де я сьогодні директор. А цей бізнес оцінюється у 4 мільйони доларів. Неймовірно, але факт. Дуже вам дякую. Марина, Київ. 4. Доброго дня, Валентине Петровичу. Пише вам Наташа Волошина з Дніпропетровська. Пам'ятаєте, на зустрічі з вами я сказала, відчуваю, що досягла всього, на що була здатна, і вперлася в якусь стіну, в якусь стелю. Що це? Виявилося, що мій вік сутності був 13 років, хоча мої амбіції надзвичайно високі. Ви підвищили мені вік сутності до 20 років. Це коштувало чималих грошей, але вони тоді просто звалилися на мене з неба. Бабуся подарувала у спадок. Продала свій будинок, переїхала до своїх дітей і гроші за будинок подарувала мені. Я зрозуміла, для чого це сталося, для чого мені прийшли ці гроші – для підвищення віку сутності. Протягом 2 років після підвищення я вийшла заміж за бізнесмена, допомогла йому стати мільйонером і сама відкрила 2 бізнеси. Чекаю дитину, дівчинку, вік сутності якої 18 років, адже вами були рекомендовані вдалі дні для зачаття. Велике спасибі. П'ятий випадок. Дякую вам, Валентине. Я 10 років займався йогою і ніяк не міг навчитися регулярно та повноцінно відчувати енергії, розвивати різні здібності. Дізнавшись, що в мене вік сутності усього 10 років, я підвищив його у вас до 15. За кілька місяців усе стало виходити. Дякую, Сергій. Таких випадків можна навести ще дуже і дуже багато, але цих, думаю, буде достатньо для того, хто шукає доказів або сумнівається у результатах підвищення віку сутності.
Уривок із прес-конференції. Питання. Що мені дає знання свого віку сутності? Відповідь. Дає інформацію, на що вам розраховувати, до чого прагнути, а також позбавляє ілюзій, страждань і марно витраченого часу, якщо вік сутності малий. Якщо ж вік сутності високий, то ви зможете більш упевнено йти до мети. Якщо ви дізнаєтеся ВС своєї дитини, то заздалегідь знатимете, на що їй сподіватися, як і в чому їй допомогти, можливо, підвищивши у мене її вік сутності, що багато батьків, які бажають своїм дітям масштабних успіхів, і роблять. Це приносить небачений ефект. Якщо ви лідер партії, держструктури або бізнес-структури, то ви зможете за віком сутності співробітників зрозуміти, хто чого реально вартий, і безпомилково давати кожному його ділянку роботи. Інакше людина може просто цю роботу провалити. І таких прикладів користі від підвищення віку сутності дуже і дуже багато.